Якщо ви не розумієте, що тут происходит, не хвилюйтесь, я теж. Але ми до цього повернемось. Можливо. Вітаю, я Сюзанна. Тут моє болото митця без розуміння. Робила я, значить, відео про те, як розвішав QR-коди по Києву. І повністю переосмислила митця Олександра Гнилицького. Як опинилась, про нього можна і говорити, і говорити, і дізнатися багато цікавинок. Малювати на полотнах нудно. Ні, це весело і круто, і насправді дуже красиво, але нудно. Насправді є ж купу речей, на яких це веселіше робити. В дитинстві я масово розмальовувала стіни та будь-яку частину мебелі. І чесно, мої батьки мене за це не сварили, і чому для мене загадка. Але стіни на моїй дачі та квартирі були повністю розмальовані. Щось мені підказує, що не мене одну цю думку часто спіткала, а й більшість художників. Як і, наприклад, Гнилицького. Його любов до вінілу та CD – це не лише про унікальність, але й якийсь спосіб показати, що навіть звичайні речі можуть стати частиною чогось. Що насправді усе це є мистецтво. Пан Олександр малював на вінілі, а коли з'явився CD-ROM, малював і на них. Використовував, що тільки можна і не можна замість полотна. Тут тільки моє щире розуміння та захват. Пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення моя одногрупниця зробила картину зруйнованої Бучі на скріплених між собою російських книжках. Просто вірте мені, показати я це не можу, бо у мене не зберіглося ніяк фотографій чи просто спогадів. Ось вам моє слово. Чи так треба хреститися? Назвіть мені зараз три звичайні речі навколо вас. Наприклад, я почну. Подовжувач, клавіатура, запальничка. Усі ці речі в теорії можуть трансформуватися в мистецтво, якщо трохи задати їм фантазії. Те, що й робив Гнилицький, дуже схоже на якусь вправу для росту фантазії ілюстраторам. Завдання насправді дуже просте. Треба взяти пару звичайних речей та перетворити їх у персонажа. Це про те, що мистецтво може будь-де. У ваших старих речах лежати на полиці, або у смітті, яке ви збиралися викинути. You know, що таке відеоарт. Ні, відео на ютубчики не вважаються відеоартом, хоча
Нюхай бебру.
це все ж таки іноді мистецтво. На початку 90-х відеоарт в Україні тільки зароджувався, і Гнилицький був один із перших у цьому потязі. Перформанс «Спляча царівна» був значущим рушієм у цьому питанні. Перформанс розпочався з того, що пан Гнилицький запросив своїх друзів та колег, більшість з яких були з Паризької комуни, і увага, саме прикол, до участі він запросив в похоронний процес. Уявіть, пише вам друг, типу такий: хочеш зустріти сьогодні ввечері? Ну й ти відповідаєш: так, звісно, а куди? В бар, напевно? Ну ні, на похорони.
У Гнилицького друзі були такі, що теж прикол ловлять, і тому погодились на це. Одягнулися в барвисті театральні костюми, прикрашені квітами, що було, так сказати, шармом. З вулиці Михайлівської, на якій була Паризька комуна, вони пішли гуляти по вулицям Києва, несучи дивну скляну труну, яку, до речі, і створив сам Гнилицький. Потім вони рушили в музей води, труну поставили в центр кімнати, а всередині по черзі лежали жінки, які виконували роль сплячої красуні. Коли я читала про це, були фрази аля «вони відтворили атмосферу загадковості і емоційності». Простими словами, було непонятно нічого. <laughs> Ще й до цього всього на фоні звучало спотворений аудіозапис поеми Гнилицького, імітуючи звуки іноземних фільмів 90-х. Поговорюють, що цей перформанс існує в двох відео – «Несення домовини» та «Спляча царівна», і вони експонуються на виставках. Але, на жаль, окрім фото, я не знайшла їх в свободному просторі. Але, чесно, воно того варто. Я б цю фотографію роздрукувала і поставила у рамку. І тут ви мене запитаєте, а на що це усе було? <laughs> Чесно, не знаю, але звучить весело. Але я думаю про те, що в сучасному мистецтві може бути усьо. Від сюрреалізму до глибокості. І купу інших сенсів, які ви можете їм надати самі. Можливо, усе глибоке, і, можливо, це все мало сенс. А можливо, він зібрав друзів гуртом і сказав щось на кшталт: «Диви, який прикол придумав, а давайте спробуємо, може вийде». Цікаво було б побачити окреме відео про відеоарт, ну, бо такої цікавої наркоманії в нас насправді в мистецтві дуже багато, що тільки шукати, шукати, шукати і ходити по архівам. Але галузь вона абсолютно не моя, і я в неї не розбираюся, тому, шановні кіношні блогери, ну зробіть це, будь ласка, я що багато прошу. <laughs> Інституція нестабільних думок. Чесно, звучить вже цікаво, а скорочення ІНД. Це, чесно, звучить те, за що тебе потім буде штрафувати податкова. But ми не про це. ІНД – це об'єднання людей з нестандартними ідеями, які вирішили трохи-трохи різноманітнити українську арт-сцену своїми експериментами та новими форматами мистецтва. Це був 1996 рік. Засновниками організації є Олександр Гнилицький, куратори Наталія Фіоленко, Олександр Соловйов та кілька інших художників та кураторів. ІНД була як простір для реалізації творчих групових ідей та проєктів, що якось могли та допомогти в українському мистецтві. У 97-му році ІНД організовував фест «Транспорт» в Одесі. Може, деякі могли і чути його під назвою «Летючий голландець». Там об'єднувались митці для обговорення ідей та обміну сучасністю. У 99-му році вони навіть отримали грант, що дозволило фінансувати якось. Ура! Карбованці! Художники нарешті будуть щось їсти!
<laughs> Мрія. Саме медійні цікавинки Гнилицький розвивав в інституції нестабільних думок разом зі своєю дружиною Лесею Заєць. Вони підтримували і спонукали до усіляких мистецьких вивертів та приколів. Усе, що може цікавити та критикувати, чи якось оновити українське мистецтво, йшло туди. У 2009 році, коли Олександр Гнилицький вмер від раку шкіри, діяльність призупинилася. Хоч який вплив ІНД залишився в мистецькому просторі. І саме у 2011 році за участі ІНД змогли зробити виставку ретроспективу Гнилицького. У свій час, коли я тільки почала малювати, усі горіли своїм стилем. Відчуття, ніби він важливіше за те, що ви намагаєтесь передати у своєму мистецтві. Ніби те, як ви малюєте, важливіше за що ви малюєте, і те, що ви хочете ним передати. Тим більш, давайте викидати в топку академ та анатомію, бо це апріорі не створить вам, звісно, стиль, бо щоб створити щось нове, ти зобов'язаний зруйнувати усе старе. 16-річна я, котра прийшла в універ, в повному шоці розбила свій світогляд об копії класичних картин. Хто ж знав, що потрібно робити стадіки в кількості мільйон штук на кілометр? Як опинилось, щоб створити щось нове, ти повинен знати щось старе. Ой, як потім ця мала Сюзі отримала подвійну порцію перевернутого світу, що таке не лише в мистецтві, а й у всьому житті. І потім вона навіть полюбить історію. Але це потім, коли життя стане трохи, трохи, трохи складніше. А зараз першокурсниця Сюзі чує в соціальних мережах, що будь-яке копіювання стилю – це ледь не гріх світового масштабу. Ось би вона була в шоці, що її улюблені художники на початку свого шляху копіювали стилі своїх більш старших одногрупників заради навчання та популярності. Але насправді це дуже великий ліричний відступ, і не треба було б його робити, щоб не тягувати відео, тому зробимо ще один. Гнилицький сам по собі харків'янин.
А в Харькове чисто! В Харькове парки! В Харькове лавочки! В Харькове мусорки!
Вибачте, <laughs> ви круті, але це вже як рефлекс. So sorry. Так ось, він також навчався в Наломі, де закінтувався з Голосієм, що став його найкращим другом та Трубіною. А Савадов та Сенченко були на старших курсах. Це також художники. У той час Гнилицького називали послідовником Савадова та Сенченко, бо нагадувало, що вони робили раніше. Але це пов'язано з тим, що Савадов та Сенченко вчилися на старших курсах, а Голосій та ще декілька митців з Паризької комуни на молодших. І вони просто дивилися на старших, яких публікують, і думали, ну, якщо я хочу, щоб мене спублікували, значить мені треба робити ось так. Логічно ж? Логічно. Якщо супер додати контексту, то за часів кучерявого стилю, це стиль, котрий по більшості був притаманний київським художникам 90-х, <laughs> що насправді весело, майже кожна інформація, Художники, які малювали в кучерявому стилі, сприймали його трошки по-різному. Як, наприклад, в інтерв'ю Vogue 2020 року Савадов сказав ось це.
А як же кучерявий стиль, властивий київським художникам нової хвилі?
Вони просто запозичив стиль, який я використовував, а ці завитки мої, тому що я любив Джорджа де Кріко. І це розвинув, і всі повторили, і були щасливі.
Люблю я ці київські драми якісь. Дайте дві. Коротше, понятно, там по рівному рахунку нічого. Але що цікаво, що більшість пішла від того стилю з самого початку. Бо він був популярний і з ним друкували в журналах. Але після цього кожен з художників пішов своїм шляхом та своїм стилем. Але усе одно київську тусу художників запам'ятали так як художники кучерявого стилю. І вже не важливо, хто його вигадав та як прийшов до нього. Коротше, Бог мертв, мистецтво живе. Але насправді, що я вам скажу? <laughs> Мистецтво, воно, знаєте, штука насправді дуже складна. Вигадати щось нове в сфері, яка до цього вигадана все, що можна і не можна, звучить супер складно та супер неможливо. Нові стилі – це зазвичай переробка старих. Ось такі роботи, скоріш за все, про комерційні стилі, який був раніше чийсь індивідуальний. Просто якийсь стиль стає більш популярним в якусь епоху, і вже не важливо, хто його заснував, важлива епоха, в яку її заснували. Кубізм заснував Жорж Брак і Пабло Пікассо. Десь ще наша Екстер пробігала, але по суті це стиль епохи і цілої школи. Наївне мистецтво там зовсім з приколом і нічого не зрозуміло. Картини Мікеланджело та, наприклад, да Вінчі, і це про їх епоху. Ми сприймаємо насправді це як єдиний канонічний стиль, в якому можна працювати і досі. А є, коли людина запам'яталась настільки чимось новаторським, що це не пішло далі по рукам, що ви нікого в цьому жанрі більше не згадаєте. Наприклад, як Далі чи Ван Гог. Але це випадки, скоріш, винятки з правил, а не правило. Але насправді стиль – це не тільки про те, як ви малюєте, але про те, що ви малюєте, які стилі чи, можливо, символіки ви в своєму мистецтві закладаєте. Я повернута на магічності та де-інде, і в моїх роботах прослідковуються якісь фантастичні мотиви. Моя близька подруга малювала картини і в кожну секретно підмальовував всюди ЛГБТ-прапори. Тому стилі можуть бути абсолютно різними. Мистецтво – це про різні речі. Стиль – це не тільки зображення, але насправді це щось глибше. Тому засуджувати за те, що людина намагається якось пробитися через стиль в якомусь мистецтві, який зараз набуває популярності, я не бачу сенсу, якщо він вкладає свої мотиви і свою історію. Усе придумано до нас і усе придумано нами. Просто створюйте мистецтво, яким воно є, яким ви його бачите, яким ви його любите. Це ж найкраще в мистецтві, правильно? Не втрачати себе в ньому. Моя філософія проста. Давайте відкопаємося від людей, і людей відкопаємо від нас. <laughs> І будемо творити. Це ж насправді саме круте у мистецтві. Ось це, ось це, ось це і ось це. Все супер рандомні картини. Правда? Але насправді це усе автопортрети. Автопортрети Гнилицького не були просто відображенням зовнішності його самого чи щось подібне, а скоріш як рефлексія на себе та свою ідентичність, на місце художника в цьому суспільстві. Це якась певна іронічність ставлення до світу навколо себе. Про те, що ми в відображенні залишаємося самі. Як мистецтво потім ми бачимо не самого себе, а відображення самого митця. Оце я сказанула так, що <laughs> Бог вам в помощь розуміти, що я тільки що сказала. Він досліджував, як ми самі створюємо свої образи та відображення своїх помилок. Робота, скоріш, дистанціювання від самого себе і самокритики. Про пошук мистецьких кордонів, якщо вони взагалі існують. Що цікаво, так це техніка варіативності. Від традіжки і академу, живопису до експериментів з матеріалами та стилем, навіть фотографією. Кожен автопортрет адаптувався, збігаючись якимось свій наратив і якийсь спільний сенс. Але, you know, це ж про нас, про людей. <laughs> Ми усі міняємося, розтягуємося, адаптуємося під ситуацію, під людей в нашому оточенні. Але корінно ми не міняємося. Стресові ситуації не міняють людей, просто показують яскравіше, хто вони, які просто трошки більш адаптовані в цю ситуацію. For me, автопортрети Гнилицького – це щось більше за канонічні портрети. Він давав якийсь свій простір для сумніву його традиційного розуміння. Пан Гнилицький, ніби граючись формою та змістом, запитував глядача щось по типу, чи бачимо ми насправді людину, чи це лише його фасад та маска. Була одна картина, називалася «Христос в лісі». Бувала вона в парі з ще одною картиною, і стала вона якось питатися якоюсь містикою та таємницею. І не зрозуміло для чого, для того, щоб звернути увагу, чи співпадіння, чи все ж таки містика. Чесно, ставлю на друге. <laughs> Ця картина була створена в 90-х для виставки «Янголи над країною» і залишалася такою собі невеличкою загадкою для митецької спільноти. По-перше, цікавим якимось своїм підхідом, настільки цікавим, що я не знайшла не однієї фотографії картини, лише почула в лекції про Гнилицького саме про цю картину. Тому усю подальшу розповідь можете сприймати як міську легенду. Тому й давайте <clears throat> І настрій підходящий приберемо. <clears throat> У далекому-далекому куточку лісу, де панує тиша і лише вітер шепоче крізь сосни, народилася легенда. Легенда про одну загадкову картину. Олександр Гнилицький, художник-новатор з 90-х, створив щось, що назавжди залишало слід у мистецтві України. Він назвав своє творіння «Христос у лісі». Цей образ не такий, якого можна було б очікувати від класичних зображень. Христос у Гнилицького не з'являється серед величезних натовпів у славі й сяйві. Ні, він стоїть самотньо посеред густого похмурого лісу, вдалині від людського ока, наче душа, яка заблукала в гущавині своїх роздумів і болю. Кажуть, що в цій картині зібрана вся туга, весь біль самотньої душі, яка шукає вихід з лабіринту існування. Але найбільш містичною є історія самого зникнення картини. Одного дня, коли Гнилицький та його друзі з Паризької комуни залишили галерею після нічної виставки, картина просто зникла. Чи то хтось вкрав її, чи то вона просто розчинилася в повітрі. Насправді ніхто не знає. З того часу Христос у лісі став чимось більшим, ніж просто творіння мистецтва. Він став приводом, міфом, який продовжує жити в розмовах, у спогадах, у пересказах мистецтвознавців і колекціонерів, які шукають цю картину так, ніби вона здатна розкрити глибші таємниці. Подейкують, що кожної осени, коли туман спускається на землю, в один з лісів під Києвом можна побачити привид цієї картини. Постать Христа, яка з'являється між деревами і зникає, коли ви наближаєтеся. Люди кажуть, що це дух самої картини, як і образ Гнилицького, який залишив частину своєї душі у цьому містичному творінні. І, можливо, Христос у лісі назавжди залишається приводом, який тихо-тихо блукає, не маючи спокою, шукаючи когось, хто зрозуміє його чесну біль. <clears throat> Чим я в своєму житті займаюся? Доросла ж бляха людина, наукову ступінь отримую. Якого хера? Олександр Гнилицький став однією з ключових постатей мистецького простору Києва в 90-х. Так само і особливо він був для Паризької комуни. Про них ви можете послухати тута та тута. Сама Паризька комуна для нього стала третім домом. Першим були майстерні, другим була на вулиці Івана Франка, а третім вже стала Паркомуна. Паркомуна була місцем, де Гнилицький, а також супер купу крутих, чудових художників, зокрема ті, хто прийшли в 90-ті, об'єдналися навколо ідеї свободи мистецтва. Але й нерозуміння, що буде далі в мистецтві.
Того, що треба буде будувати. Саме у цьому просторі виникли настільки дивні, круті, індивідуальні роботи, на які ти дивишся і диву даєшся, як це бляха-муха можливо було зробити. І це був тільки початок, бо їм та усього було до 30 років. До речі, fun fact, який я не знаю, куди підв'язати, але він досить прикольний. В одній з дискусій про Гнилицького почула, що його назвали татом паркомуном. Не знаю, до чого це, це просто абсолютно мило. Стиль Гнилицького, як і будь-якого іншого художника, зазнавав дуже багато змін та етапів, розпочинаючи з кудрявого стилю, який відображався у насиченості кольорах та формах. Він перейшов до живопису хвиль з виразними і точними текстурами та формами. Десь у той час і був активним у вивченні техніки гризаля. Потім робив такі собі іронічненькі фанарти по мультфільмам та фільмам з його життя.
Гнилицький передусім живописець, якого не можуть зачепити жодні вигуки про неактуальність цього виду мистецтва, бо справжній живопис завжди вражає прямо у серце.
Якщо ви думаєте, що художники можуть усюди встигати та робити швидко усе, я з запізненням посміюсь над цією думкою. Пан Олександр прагнув до того, щоб доводити свої роботи до ідеалу, що не раз приводило до запізнення на виставку. Одного разу, коли в них була виставка за кордоном з художником Паризької комуни, він навіть не виставився, бо не встиг доробити картини, перероблюючи по 100 разів, бо його мистецтво повинно бути ідеальним. Повністю understandable. Такий собі, напевно, десь да Вінчі вайб. Пізніше він переїхав у 2000-х в Мюнхен, і стиль мистецтва Гнилицького знов мінявся. Почав працювати як дизайнер продукції для телебачення та кіно, створюючи концепти для анімацій. А у 2009 році, 3 листопада в Пінчук-центрі, було прощання з Гнилицьким. Це насправді історія про дивовижного художника. Художник, котрий намагався знайти себе, художник, котрий намагався знайти кордони свого мистецтва. А це блок рекомендацій, де зазвичай я вам раджу усілякі виставки, але перед тим рекомендую вам мою знайому, яка готується до виставки «Відчуваю». Це достатньо цікавий досвід, коли ви зможете в процесі реального часу споглядати не тільки за результатом, але й за процесом виставки. Посилання в описі, а ми продовжуємо. І перед тим, як ми перейдемо до висновків, порекомендую вам сходити в музей шістдесятників. Супер круті люди в ньому працюють, а також дуже цікаво трошки дає більш розуміння, що це не якісь мертві легенди, а такі самі люди, як і ви, просто які зазнали дуже сумної та трагічної долі. Він супер маленький, вхід коштує всього 100 гривень. Сходіть, поговоріть з людьми, там воно того варте. Вони всі дуже приємні і теплі. Неодноразово слухаючи лекції про те, як жили митці у той час, особливо про Гнилицького, я ловила себе на думці, мов вау, А наскільки ми водночас в однакових ситуаціях і різних? Чомусь я впевнена, що їм казали щось на кшталт мистецтво не на часі, тільки в їх вайбі і їх словами. Це, типу, знаєте, якийсь пошук, де кордони мистецтва закінчуються, як балансувати на тому, що ти хочеш і що можна. Митці 90-х жили, в супер важкі часи, насправді. І ми живемо по іншим причинам, <laughs> але теж в супер важкі часи. Та й бляха-муха, всі художники і митці, все покоління українців, всі українці жили в капець, які важкі часи. Час, коли мистецтво, не зовсім потрібно, напевно. Чи навпаки, коли мистецтво саме час. Коли митці не можуть знайти правильної відповіді, що зараз мистецтво, чи має воно сенс, чи можу я дозволити собі бути собою в мистецтві, чи повинен будувати соціум мистецтво, чи соціум будує мистецтво. Мистецтво повинно залишатися для певної групки людей та якимось інклюзивним, чи більш масовим та для усіх. І чесно, не на одну з цих питань відповіді я не знайшла. Але, здається, єдине, що показує історія, мистецтво залишається. Ви можете вбити митця, але не можете вбити мистецтво. Може, і у вас є якісь питання, відповіді <laughs> чи якісь теми. Прошу, пані та панове, до дискусії в коментарях. Але поки що творіть мистецтво, цікавтеся мистецтвом. Пам'ятайте, що ви і є мистецтво. Можете підписатись на Телеграм чи Ютуб, <laughs> закинути донати на дрони, як обов'язково. Чи можете закинути мені, якщо побажаєте, я куплю на них книгу чи каву, <laughs> чи просто залишусь з одною гривнею на банку і буду з себе сміятися. Не втрачайте себе і не втрачайте своє мистецтво. Люблю вас.
Бляха, я занадто покладаюся, але я хочу, щоб мені було весело. Мені весело співати, я роблю, щоб мені було весело. Який сенс в тому, що ти депресуєш?